Дев'ята на годинниках. Підбиваємо перші підсумки ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Дев'ять порушень режиму припинення вогню з боку російських найманців було минулої доби. Ворог застосував протитанковий ракетний комплекс, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Під ворожий вогонь потрапили околиці Водяного, Павлополя, Пісків, Авдіївки та Південного. У штабі запевнили, серед українських воїнів бойових втрат та поранень немає. Обстрілювали бойовики і мирне населення. Поблизу Кам'янки у результаті ворожого вогню один мирний житель отримав поранення. Українські військові надали постраждалому першу медичну допомогу і доправили його до лікарні. Більше про ситуацію на передовій Руслан Сміщук.
Світлодарська дуга – ланка оборони між окупованими Дебальцевим та Горлівкою. Кілометри окопів, опорних пунктів і бліндажів. Дистанція до супротивника тут різна, але бойовики останнім часом її скорочують.
Почали ходити часто, приближатись, спостерігають. Ну, буває, прострілки роблять по нам. Позавчора було вночі, як під час мого чергування, чотири черги в сторону поста. Про що ми доповіли і, ну, відповідно, вогонь у відповідь не відкривали.
Вояк розповідає, бойовиків було четверо. Якби прозвучала команда, їх би накрили перехресним вогнем. Але ж перемир'я тож не можна. Є іще одна небезпека – снайпери. Це вже позиції поблизу Горлівки. Тут ворожий снайпер на днях поцілив у коштовну камеру спостереження високої роздільної здатності. Постріл був дуже професійним, запевняють вояки.
Працюють снайпера чітко, прицільно по нашому обладнанню, по наших камерах відеоспостереження, які вони, як кажуть, знищили. Але на такій відстані попасти в такі місця і в такі камери, це треба серйозне обладнання. Серйозне обладнання будь-в кого не буде, відповідно, ми розуміємо, що там заїхали серйозні люди.
І такі групи за власної ініціативи не працюють, лише по команді. Крім того, бойовики періодично застосовують гранатомети різноманітних систем.
Мабуть, ротація произошла, і з-за цього починаються якби бойові дії. Гранатомети ручні, і А Г С, воги.
Минула доба взагалі була досить напружена. Щонайменше сім разів по армійцям відкривали вогонь, а ще бойовики застосували розвідувальні дрони. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Руслан Ревюк, телеканал «Інтер».
Без спецодягу та коронавірусних надбавок. Так працюють у відділенні діалізу на Миколаївщині. Тамтешні лікарі контактують з ковідними пацієнтами без жодного захисту від вірусу. Про роботу в екстремальних умовах Марина Михайловська.
П'ять залів з обладнанням для діалізу і всі переповнені. Тут обслуговують пацієнтів з усієї Миколаївщини. Чимало серед них і хворих на ковід дев'ятнадцять. Відмовити цим людям неможливо, бо профільні коронавірусні лікарні не мають обладнання, щоб провести діаліз. Тож медики викручуються як можуть.
Оці будівельні завіси типу від ковідних хворих, так?
А ще інфікованих коронавірусом та звичайних пацієнтів приймають у різний час, але в одному і тому ж приміщенні. Його лише посилено прибирають. Та найбільше лікарі тривожаться про тих хворих, які очікують на результати тестів.
Це перша зміна, лежать не ковідні хворі, звичайні пацієнти, які на діалізі. Друга зміна можуть бути ковідні, якщо везе швидка. І третя зміна з чотирьох годин ранку ми вже це ковідна зміна, але вона не повністю ковідна.
Будівельні комбінезони та хірургічні халати. Довгий час саме такий одяг захищав від вірусу персонал відділення. Більш якісний доводилося купувати самотужки.
Це робота з кров'ю. І він потрапляє раз в день, два рази на день, як би ви не хотіли.
Дуже важко працювати в такому одязі, не завжди є в наявності. Переживаю, в мене є чоловік вдома, який теж я за нього хвилююся, щоб не принести додому це все.
А от керівництво лікарні запевняє, підлеглі забезпечені усім необхідним. Головний лікар навіть показує сертифіковані засоби захисту, але їх ще тільки збираються передати діалізному відділенню. І всю відповідальність за власну безпеку керівник перекладає на медперсонал.
Якщо е, працівники будуть е, проводити всі е, заходи, які тут по збереженню і на правильному використанню засобів індивідуального захисту, е, то е, це взагалі дуже знижує ризик захворіти.
Попри понаднормову роботу та небезпеку заразитися, співробітники діалізного відділення на трьохсотвідсоткову надбавку права не мають, бо клінічні лікарні не входять до переліку закладів, які можуть укладати договори на ковідні пакети з Нацслужбою здоров'я. Тим часом забезпечувати цілодобову роботу стаціонару стає дедалі складніше. Майже половина лікарів інфікувалися коронавірусом. Хворіє і техперсонал. Кількість же небезпечних пацієнтів невпинно збільшується. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв.
шість тисяч п'ятсот сорок п'ять нових випадків коронавірусної хвороби зафіксовано в Україні минулої доби. вісімдесят людей померли, понад п'ять тисяч одужали. Напередодні найбільшу кількість випадків ковіду підтвердили у Києві – шістсот сімдесят три. Понад шістсот на Одещині, п'ятсот дев'яносто вісім у Дніпропетровській області.
В Італії підтвердили факт захворювання на новий мутований коронавірус, який виявили у Великій Британії. Занедужав чоловік, який повернувся звідти та перебував на ізоляції удома. Через новий штам ковіду Британія посилює карантинні обмеження. Авіасполучення з королівством повністю припинили Нідерланди, Італія, Бельгія, Австрія та Саудівська Аравія. У самій Британії кораблям заборонено залишати порти. Британський вірус-мутант не відрізняється від попередньої версії симптомами або летальністю, утім поширюється значно швидше. Конгрес С Ш А готує другий пакет допомоги на дев'ятсот мільярдів для потерпілих через пандемію. Законопроєкт передбачає додаткові виплати по шістсот доларів держдопомоги та збільшення сум із безробіття на триста доларів, а також компенсацію малому бізнесу. Зокрема, двадцять п'ять мільярдів доларів планують виділити на відшкодування виплат із оренди. Перший пакет допомоги через коронавірус півроку тому склав майже два з половиною трильйони доларів, найбільше в історії С Ш А. Вакцину від коронавірусу компанії «Модерна» почали привозити лікарням у С Ш А. Щеплювати нею американців почнуть уже сьогодні. Це друга затверджена Україні сироватка. Тиждень тому управління контролю за якістю продуктів та медикаментів дало дозвіл на використання препарату від Pfizer. Тоді ж почали робити перші щеплення. До початку січня американський уряд планує доставити у різні штати двадцять мільйонів доз вакцини від обох виробників «Модерна» і Pfizer. Ізраїль починає вакцинацію своїх громадян від коронавірусу. Першим, для прикладу, щеплення зробив прем'єр-міністр. Але вакцини поки що катастрофічно не вистачає, і коли її буде достатньо, невідомо. Країна готується до третього загальнонаціонального карантину.
Все було облаштовано максимально урочисто, відбувалося у прямому ефірі національних телеканалів і соцмереж. Глава уряду першим в країні і першим серед світових лідерів зробив щеплення від коронавірусу вакциною Pfizer. Разом з ним вакцинувався і міністр охорони здоров'я Юлій Едельштейн, вихідець з України. Це зроблено, щоб надати приклад громадянам: боятися не треба, всі на вакцинацію.
אני מבקש למענכם, למען ההורים שלכם, למען המדינה היקרה שלנו, תלכו להתחסן.
Дорогою сюди я думав про дітей, які піклуються про своїх батьків, про онуків, які хочуть обійняти бабусь і дідусів, про підприємців, які зможуть відновити роботу свого бізнесу, про власників ресторанів і тренажерних залів.
אנחנו יוצאים להצלת הקורונה להתחלת הדרך. יכולים לצאת לראות גדול. אבל עד אז אני מבקש לעשות שלושה דברים.
Ми зможемо ходити на футбол, дивитися баскетбольні матчі і, звичайно ж, знову відкрити країну і повернутися до колишнього нормального життя, якого ми усі прагнемо.
קודם כל להודות שוב לשר הבריאות, לאנשי משרד הבריאות, לכל הצוותים הרפואיים, למד"א, לקופות החולים.
Кампанія називається «Підстав плече». Медики відрапортували про повну готовність та визначили пріоритети. Спочатку вакцинуються лікарі і персонал лікарень, потім поліклінік, за ними Співробітники швидкої допомоги, стоматологи і соцпрацівники. Друга черга – люди похилого віку, старші сімдесяти років із хронічними захворюваннями, потім усі старші за шістдесят. Після цього решта жителів. Але на даний момент в Ізраїлі є близько ста тридцяти тисяч доз вакцини. З огляду на її двохкомпонентність цього не вистачить навіть для щеплення усім медикам, яких близько двохсот тисяч. Про інших і мови немає, постачання затримується мінімум до кінця січня.
До сих пор многие аспекты непонятны. Вакцина, что называется, горячая с пылу с жару, поэтому непонятно, как она будет действовать, как уже сейчас известно, на аллергиков, как она будет действовать на людей старшего возраста. Очень много вопросов, логистических вопросов, вопросов хранения, вопросов даже производства.
Тому всі обмеження зберігаються і навіть посилюються. Захворюваність зростає шаленими темпами, уже по дві тисячі п'ятсот нових хворих щодня. Влада знову заговорила про локдаун. Уже третій, але начебто останній. Ізраїль заборонив в'їзд до країни громадянам Сполученого Королівства, Австралії та Південної Африки. У цих країнах виявили нову мутацію коронавірусу, який передається набагато швидше. Громадяни Ізраїлю, які повертаються із цих країн, будуть вимушені пройти жорсткий двотижневий карантин у спецізоляторах та під охороною силовиків. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».
Дональд Трамп і далі оскаржує результати президентських виборів. Адвокати чинного американського президента звернулися до Верховного суду з проханням переглянути результати голосування у штаті Пенсильванія, який став ключовим для перемоги Джо Байдена. Сам Трамп від, відклав офіційну заяву про намір балотуватися дві тисячі двадцять четвертого року у президенти. Мовляв, це свідчитиме про те, що він визнає перемогу Байдена. Інавгурація новообраного президента США відбудеться двадцятого січня. США помстяться Росії за масштабні хакерські атаки на свої компанії та держустанови. За даними Reuters, варіанти адекватної відповіді наразі обговорюють в оточенні Джо Байдена. Окрім фінансових санкцій, йдеться також про ймовірність зламів російської інфраструктури. Нагадаю, минулого тижня у США підтвердили кібератаки з боку росіян на низку урядових ресурсів та приватних компаній. Загалом постраждали з півсотні організацій, зокрема Американське міністерство фінансів, торгівлі та енергетики. У Кремлі усі звинувачення відкидають. Новий дорожній знак з'явився днями у Харкові. Місце для паркування оленів. Йдеться про водіїв, які порушують правила і залишають свої автівки, абсолютно незважаючи на інших. Світлана Шакера розповість усі подробиці.
Перехрестя вулиць Тринклера і Маяковського в центрі Харкова. Тут жвавий рух, крута дуга трамвайного шляху, поруч великий ринок і чимало охочих припаркуватися. Часто буває так, людина залишає автомобіль прямо на трамвайних рейках, а далі приходить трамвай і чекає, доки не повернеться власник авто.
Був день, коли чи два, чи три рази трамваї тут простояли по тридцять-сорок хвилин.
Бувало, терпець пасажирам уривався, і вони власноруч переставляли автівки. Цього ж тижня не витримали чиновники і встановили ось такий знак.
Якщо ти став сюди, то ти визнаєш, я олень. Більше того, отут, де зараз стоїть цей автомобіль, буде на асфальт нанесено такий же малюнок в розмір автомобіля, що це парк, стоянка для оленів.
Та навіть після появи знаку так званих оленів менше не стає. А ви не заважаєте трамваю?
Нет, нет, не мешает.
Ні? Нормально стоїте?
Нет. Да нормально, сейчас секунда делов, отдам и все.
Место для парковки оленей. Сейчас а я олень. Нормально все, все в порядке. Ну как, я родственник оленя, я по гороскопу Овен, а Овен же, ну как бы. Все, все как положено, поэтому, ну, все, все в порядке.
Не заважає ваша машина трамваю?
Нет, я думаю, что трамваю точно не заважає. Ну, хотя вы правы, переставлю.
Містяни новий знак фотографують і критикують.
А вы считаете это знак?
Думаєте, що це не знак, да?
Вы правила дорожного движения знаете?
Мають знаки бути відповідні до правил дорожнього руху. Встановлення прав... знаків, не передбачених правилом дорожнього руху, це взагалі підсудна справа.
Ні, ну в шутейном плане поставлен.
Я можу поставити будь-який знак. Ну, звичайно.
У патрульній поліції визнають, в правилах дорожнього руху такого знаку немає, проте знімати його не планують.
Там, де встановили цю інформаційну табличку, загалом заборонена зупинка пунктом п'ятнадцять дев'ять правил дорожнього руху України.
У міській раді хочуть підсилити новий знак легітимним «зупинка і стоянка заборонена». А щойно він з'явиться, оленів на колесах штрафуватиме інспекція з паркування. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків.
Санти-надзвичайники привітали медиків у Колумбії. Навідалися до однієї з лікарень у місті Медельїн просто на пожежній машині. Біля шпиталю розгорнули плакат з написом «Дякуємо», аби вшанувати медиків, які працюватимуть навіть на свята. А в сусідній Венесуелі Санта-Клаус завітав до дітлахів з бідних районів Каракаса. Благодійники у різдвяних костюмах роздавали іграшки, одяг, а найбільше привезли бутербродів. Уся країна потерпає від економічної кризи, яку загострила пандемія. Близько дев'яноста відсотків населення живуть за межею бідності. Святкова атмосфера Різдва дісталася Саудівської Аравії. Люди прикрашають ялинки і готують подарунки. Хоча ще кілька років тому все це було під забороною. Що змінилося і куди Санта-Клаусу досі зась? Дивіться у наступному сюжеті.
Ялинки, іграшки, дощик і навіть північні олені. Для українців звична різдвяна атрибутика, а для жителів Саудівської Аравії – дивовижа. Чимало хто на передноворічному ярмарку уперше в житті.
Ніколи не думала, що побачу ялинки в Ріяді, а ось тепер сама купую. З'ясувалося, вони не дуже дорогі, а ще вибір іграшок і гірлянд величезний. Хочеться скоріше нести все це додому і прикрашати оселю.
Ще кілька років тому знайти таку крамницю у саудівській столиці було б неможливо. В Україні суворі релігійні правила. Іслам – єдина офіційна релігія, тому публічне святкування Різдва довго було під забороною. Адже це християнське свято, до того ж пропагує культ особистості Ісуса Христа. А це за мусульманською доктриною неприйнятно. Тож мігранти-християни, а їх в Україні майже два мільйони, святкували підпільно у себе вдома, аби не привертати увагу релігійної поліції.
Раніше мої друзі їздили по ялинки в сусідні країни – Сирію та Ліван, бо тут їх придбати було неможливо, а привезти можна було хіба що морем. В аеропорту могли конфіскувати.
Протягом останніх трьох років у консервативному королівстві впроваджують реформи. Наслідний принц Мухаммед бін Салман почав боротьбу з радикальним ісламом. Зі шкільних підручників прибрали образи в бік християн і юдеїв. На концерти й у кінотеатри жінкам дозволили ходити разом із чоловіками. Різдвяна атмосфера – ще одне свідчення більшої свободи в країні.
Цьогоріч був значно вищий попит на прикраси до Геловіну, тепер на різдвяну символіку. Тож ми намагаємося задовольнити потреби покупців.
З релігійних міркувань Різдво заборонене також у Брунеї. Святкування може вартувати п'яти років за ґратами. Покарати за ялинку можуть і в Північній Кореї. Там західні традиції вважають інструментом психологічної війни проти політики партії. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».
Санти-байкери проїхали вулицями Токіо, вітали з прийдешніми святами перехожих, опісля відвезли іграшки у дитячі будинки. Різдвяний мотопробіг у японській столиці влаштовують щороку. Зазвичай учасників кілька сотень, утім цьогоріч лише сто через карантинні обмеження. Гасло пробігу проти жорстокого поводження з дітьми. Байкери закликали батьків бути уважними й чуйними до малечі. Від початку року кількість випадків насильства над неповнолітніми у Японії зросла на двадцять відсотків.
Проблема насильства над дітьми загострилася, зокрема, й через пандемію. У дорослих побільшало неприємностей. Хтось втратив роботу, інші – прибуток, а зриваються на малих. Часто цю проблему замовчують, адже вона не на видноті. Тому ми вирішили привернути до неї увагу.
По вуха в холоді. Француз простояв у ящику з кубиками льоду дві з половиною години і встановив новий світовий рекорд. Відчайдуха звати Ромен Вандендорп. Йому двадцять, тридцять чотири роки, за фахом медик. Попереднього рекордсмена він перевершив на сорок хвилин. Ромен каже, його секрет у вмінні увійти в стан медитації, а ще у постійних тренуваннях. І на цьому у мене все. Наступний випуск буде опівдні, тож не пропустіть, а я чекатиму на вас завтра. Приємного та легкого вам понеділка.